Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні шістнадцяте вересня, ви на каналі Клочок Тайм, і ми будемо з вами говорити про те, що, здається, зажевріла надія на те, що в Сполучених Штатах Америки можуть ухвалювати дійсно адекватні рішення, які навіть теоретично можуть призвести до прискорення завершення цієї війни. Та не будемо занадто оптимістичними, давайте розбиратись разом, та будемо ми це робити лише з тими, хто підпишеться на цей канал Клочок Тайм, підпишеться на мій канал, посилання на нього в описі до відео, та поставить вподобайку під цим відео, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, звідки в мене закралась така шалена думка, що е, ця адміністрація може ухвалювати навіть якісь адекватні рішення? Дивіться, е, перше із заявою вийшов Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, і сказав таке: «Я гарантую вам, що якби Європа запровадила суттєві вторинні санкції для покупців російської нафти, війна закінчилася б через шістдесят або дев'яносто днів. Ми очікуємо, що європейці зараз зроблять свою частину роботи, і ми не рухаємося вперед без європейців». Перше, що ну, там, ця заява про шістдесят чи дев'яносто днів, якби Європа запровадила ці санкції. Ну, слухайте, це дійсно могло б спрацювати. Я не думаю, що настільки швидко. Але якби дійсно Європа запровадила мита проти Індії та Китаю, то це б могло б значно зробити Росію більш зговірливою, якби це паралельно зробили Сполучені Штати Америки. Єдиний і головний нюанс полягає в тому, що це все схоже от конкретно на цьому етапі на певні хитрощі, тому що Трамп розуміє, що Європа не накладе вторинні санкції на Китай і на Індію самостійно. Бо для того, щоб взяти і накласти ці санкції, європейцям потрібно на сто відсотків бути впевненими в тому, що Сполучені Штати Америки їх в цьому підтримують. І взагалі, ну, треба вірити в те, що Штати є надійним тилом і надійним союзником, який прикриє раптом що. А зараз, ну, певності у європейців в цьому не може бути. Тому що Дональд Трамп, ну, виглядає як, м'яко кажучи, не дуже надійний партнер, який робить дивні, незрозумілі речі, які не призводять до будь-якого конкретного результату. І тут, хоч ця пропозиція виглядає нібито правильною, той лист, який Трамп розіслав членам НАТО, що давайте, по-перше, припиняйте самі купувати нафту і газ, по-друге, давайте накладати мита на тих, хто купує.
І те, що європейці е, призупинили оголошення дев'ятнадцятого пакету санкцій, може означати те, що вони дійсно збираються його посилити. Можливо, вони також задумались над тим, що, ну окей, якщо це блеф, наприклад, то давайте спробуємо зробити наступний крок. Не викластись, звісно, на максимум, але принаймні точно посилити наші санкції і подивитись, чи Сполучені Штати Америки також зроблять цей крок. Щоб не дати можливості Трампу спекулювати на цій темі і говорити, що дивіться, я все зробив, а вони нічого не зробили. Хоча, знову ж таки, я маю величезні сумніви з приводу того, що Європа наважиться зараз запровадити мита саме проти Китаю. Це все ж таки, здається, найбільш таким відкладеним кроком, тому що, повторюсь, якщо у європейців немає певності в партнерській підтримці з боку Сполучених Штатів Америки, якщо у них немає впевненості в тому, що Дональд Трамп е, дотримається свого слова, яке він там може дати, може надавати з приводу гарантій безпеки і подальшої співпраці, то вони, ну, вони б могли теоретично на це піти, і Штати могли б навіть замінити десь і Російську Федерацію, в тому числі з постачанням нафти і газу, і гарантувати безпеку від Китаю. Знову ж таки, так, повертаємось до довіри. І тут виходить Ліндсі Грем. А як ми знаємо, політик це, ну, м'яко кажучи, не самостійний. Він своїх якихось позицій не висловлює. Він не говорить те, що не погоджено з адміністрацією Дональда Трампа, і або його використовують для того, щоб десь вкинути, умовно кажучи, якийсь блеф, як ми пам'ятаємо, було з тими п'ятисотвідсотковими митами, так, проти Китаю і тих, хто е, торгує з Російською Федерацією. Мені було очевидно одразу, що це блеф. Але тут він виходить з цікавою заявою, на яку б я звернув увагу, бо все ж таки, ну, два рази підряд бити в штангу для Грема було б, ну, дуже нерозумним, дуже нерозумним кроком. Він людина лояльна, так, але він все-таки політик з досвідом. І якщо він вдруге підряд так дасть в штангу, то для нього це може погано закінчитися. Отже, що він сказав? Він похвалив президента США і каже, що Трамп правильно вимагає від Європи припинити купувати російську нафту. Гарна новина полягає в тому, що Європа суттєво скоротила свої закупівлі російської нафти та газу. Коли справа доходить до купівлі російської нафти, то зараз практично все залежить від Угорщини та Словаччини. Я сподіваюся і очікую, що вони незабаром візьмуть на себе зобов'язання допомогти нам припинити це кровопролиття. Якщо ні, наслідки мають бути і будуть. Тобто Ліндсі Грем виходить і практично погрожує Угорщині і Словаччині наслідками, якщо вони не перестануть купувати російську нафту. А це вже цікаво, це вже дуже цікаво, тому що до того ходили тільки якісь там розмови про те, що Трамп висловлював невдоволення, що вони, от Словаччина і Угорщина, заважають євроінтеграційному шляху України, що навіть він там щось висловлювався, що не подобається йому, що вони купують російську нафту. Але це все було на рівні якихось інсайдів. І тут зараз виходить Ліндсі Грем і пише чорним по білому те, що невдоволення таке існує. І очевидно, що він не взяв би на себе таку відповідальність робити такі заяви, тим більше підписуватись за Дональда Трампа, якби така позиція не була погоджена з адміністрацією. Тому виглядає так, обережно оптимістично скажу, що, ймовірно, ми побачимо, по-перше, посилення дев'ятнадцятого пакету санкцій, що він досить таки вірогідно вийде сильнішим, ніж ми на те сподівались, і, можливо, навіть побачимо перші мита на покупців російської нафти і газу. Ну і якесь з'явиться там зобов'язання а, в короткі терміни європейським країнам припинити повністю закупівлю російської нафти і газу. І ось тут ключове питання. Чи побачили вже і в Словаччині та Угорщині, що король голий? Чи Фіцо та Орбан досі хоча б трохи поважають і, можливо, навіть трохи бояться Дональда Трампа? І чи підуть вони на цей крок? І ми дізнаємось це вже в найближчі декілька днів. Цікаво буде за цим спостерігати. Принаймні за цим цікаво спостерігати. І це щось, ну, відносно, відносно нове і свіже, і вартує вашої уваги, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи побачимо ми якийсь прогрес в цьому напрямку? Чи поділяєте ви мій надзвичайно обережний, але все ж таки оптимізм? Радий буду з вами подискутувати в коментарях. А поки ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, підписуйтесь на мій канал Несвітайлов. Посилання в описі до відео знайдете. А наразі не прощаємось.